Плиточні кашви кругом повинні сходитись навіть на захисному покритті для ванної. І так, п'ятниця, вечір це значить цей робочий тиждень підійшов до завершення. Ось що нам вдалося зробити. Ця стіночка заложена, ця стіночка заложена. І оці стіночки верхи кладали. Ще зверху потрібно підштукатурити, буде під ці натяжні стелі. А тут уже буде інша плиточка. Тут і тут. Ось така дуже цікаво. Будемо з нею і гратись. І тут теж вона буде. Так що роботи вистачає. Ще тут стяжечка підсихає. До понеділка, можливо, трошки підсохне. В цьому санузлі теж. До речі, були замовники, таку плитку погодили. Розкладку тут буде в душовій кабіні така плиточка, буде все дуже красиво, цікаво. Працюємо.